Час на підзарядку. Роздуми над Божим Словом на суботу четвертого звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Марка. Апостоли ж зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм і каже: «Ідіть самі одні осторонь десь на самоту та й відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили й відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть щось перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце самі одні. Але бачили їх, як вони відпливали, і багато впізнали їх, тож пішки збіглись туди з усіх міст та й випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними, бо вони були немов вівці, що пастуха не мають. І Він навчав їх чимало. Апостоли щойно завершили успішну місіонерську подорож. І тепер Христос радить їм трохи відпочити. Їм треба провести певний час на самоті і для відновлення сил, і для молитви. Але чому Христос не вчинив інакше, не звернувся до натовпу з проханням залишити його з учнями на кілька годин? Може, тоді їм би вдалося отримати той час спокою, якого вони потребували? Згадай історію, як Ісус поплив з учнями через озеро в безлюдне місце, де хотів усамітнитися. Не встигли вони ступити на берег, як там їх уже зустріли люди. Ті, хто шукав зцілення, випередили їх, причому навіть пішки. Увесь відпочинок, який їм дістався, це час подорожі від одного берега до іншого. Саме цей відпочинок, нехай навіть короткий, дозволив Христу і його послідовникам продовжити служіння, ступивши на берег. Ця невеличка пауза стала для них саме тим життєво необхідним енергетичним сном.
Подумай, якщо навіть Христу після активного служіння був необхідний фізичний відпочинок і час для молитви, то наскільки це важливо для нас? Якщо ти відчуваєш, що тобі важко служити ближнім, то, може, ти переобтяжений справами так, що не залишаєш собі часу для відпочинку і молитви. Може, тобі треба завести корисну звичку знаходити для себе безлюдне місце для молитви, щоб відновити свої сили та освіжитися у Святому Дусі. Як виглядає твій життєвий графік з погляду збалансованості служіння, відпочинку і молитви? Чи не варто зробити деяку переоцінку і внести зміни у щоденний розпорядок дня? Якщо лягатимеш спати на годину раніше, то краще виспишся і зможеш активно практикувати ранкову молитву. Або, наприклад, можеш протягом дня викроїти трохи часу для того, щоб піти й помолитися, або навіть трохи подрімати. Що більше будеш відпочивати і фізично, і духовно, то краще зможеш допомогти людям, до яких Бог тебе посилає сьогодні. Ісусе Христе, показуй мені, коли я маю усамітнюватися з Тобою, щоб відпочити і відновитися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.